І так, мої вам вітання, друзі, колеги. Слава Україні! Ну що, продовжуємо <laughs> продовжувати. Шостого газона перебортірували вже на нову гуму. Бортіруємо на ЗІЛа. Знаєте, комплект нової гуми у нас на нього є. Отак от. Чотенько. Зроблено в Україні. Це дуже так. Ну і паралельно на обслуговування стала L200, якої їздили на дальняк по запчастини. Так, по ній нарікання були: рульова рейка, не продольний, а осівий люфт нижньої опори, що прямо дуже подразнювала при нерівностях ґрунту. Прямо тут мелкий такий дребіжання. І, значить, турбіну розкрутить, бо явно вона не дорабатує. І задня підвіска, втулки, скоріш за все, на заміну. Ну, це розборка покаже. Ну і якийсь із амортизаторів підбрехував явно і прям гупало при ямах. Розбираємо, дивимося. Що стосується турбіни, на ній мається отакі от два винта регулювання дроселя змінної геометрії турбіни. При тому, коли вона вмикається, вакуумний оцей елемент повинен тягнути тягу на себе, а він там практично он 1-2 мм і упирається в викручений болт. Тому геометрія не спрацьовує. Ну а упор <laughs> взагалі навпаки не являється упором, бо вона туди далі вже не відкидається. Тобто цей винт ми можемо трошки підперти, щоб вона стартувала швидше, а цей попустити як мінімум в половину, для того, щоб геометрія відпрацьовувала так, як нам треба. І турбінка одразу заспіває. Так, по задку. Оцей ось буфер був прогнивший, із-за цього послабились трошки стрімянки, але не критично. Гулять вони не повинні. Оце, не знаю, це, скоріш за все, якась зборна конструкція, такого не повинно бути. Ну і оці ось шарніри, це були как би тюнінг-версія для того, щоб збільшити кліренс під більшу гуму. Ну, так як вона використовується у нас на штатній, то нам навпаки треба зараз зменшити оці всі різницю від штатки, бо це може відобразитися не дуже гарним чином на цих шарнірних з'єднаннях, на подвісному подшипнику і так далі. Тому ми від цього позбавляємося. Переробляємо її на стандартну. Знімаємо ресори, дивимося передня, скоріш за все, під заміну. Тут більш-менш візуально нормальні. Саме головне, щоб не була лопнута ресора.
Давай. Все. Є. Да, ось. Вон люфт.
Угу. Да.
Да, там або втулка розбита.
Может, там подшипник вот тут.
Угу. Да, оце воно так і дребіжало.
Нахуй. Все, я сейчас скользко, Серый.
Що значить діти Петровича? Той цигарку з рота не випускає ні за яких умов. І цей тут теж. <laughs> Бляха-муха. Так, позбавляємося від оцих незрозумілих рудиментів, непонятно, що вони там роблять. На інших машинах такого не було. А ну покажи. Вал крутиться, а подшипник на місці. Він застопорений і образувався люфт осьовий вже. Колонка, походу, в зборі міняється з тими подшипниками, бо вони завальцовані що з цієї сторони, що з тієї. Зараз щось будемо думати. Сайлентблоки цілі, в доволі непоганому вигляді чи стані. А єдине, що не подобається, це явно зборна конструкція і отут збільшений зазор. Тобто листи одне від одного отак от дребіжать. В залежності від положення, що спереді, що ззаді. І, скажи, листи цілі вже добре.
Угу.
Бо ще цього не хватало. Ну да. Бо у нас там запасу особого немає. Так, подшипник реставрували без затрати коштів. Так, ну що, розібрати його можна тільки шляхом розрізання і розвальцювання цього, бо далі пропхнути його неможливо. Він вставлявся і завальцовувався з заводу, тобто це так, одноразова версія. Ну, у нашому випадку так це не працює. Вийняли подшипник, значить, наміднили вал
Обед.
і розвернули його навпаки, щоб ущільнення в цю сторону свіженьке було. Звісно, помили, помазали, вставили. Ну і фінальний акорд.
Сейчас надо протереть.
Та взагалі. Так, пробуємо завести.
Ну, чітко. Ну все, машинка готова до виїзду. Отак от получилось занизить. Вміняємо оці стрімяночки. Все перебрано. Все. Оці балябухи убрали нафіг, вони там нужні, я не знаю. Вміняємо стало. Ну і машинка вже не як ригака задрана. Так, а завтра заїде Ford Ranger. Поміняємо оцей ось подшипничок. Де ти фокусуйся? Це на натяжному блоку цього ремня. І отакий посилений з двома подшипниками ролик. Бо той щось довго не ходить. Ну, опять же, із-за перекоса оцієї платформи вона виходить в сторону і кривить. Проїхався, сподобалось мені все, нічого не рипить, не тарахтить, чотенько. Ну і дивіться, з'явився тут каркас для задньої ляди. Ще газліфти додаємо і ці защёлки.
Совсем никакая тут. Хорошо. Ну, сейчас попробуем.
О, оце вже на щось похоже.
Клинить она не будет?
Ну, попробуем. Бачиш, вона разработалась, вона там закоксувалась уже.
Угу. О,
А ну давай, собираем.
Сейчас ее надо.
А ну газни.
Мені вроде бы интереснее.
Сейчас я тут зажмем.
Так, це з Renault Duster. Єдине, що тут підійшло, а тут прийшлося відпиляти рідні под М8 і зробити розвальцовку, спилять і в дірочку просто закрутити гаечка. Все. Та?
Песня.
Да. Люкс.
Да.
Давай передок ще піднімемо.
А як?
Бери ключ на 19, торсіони зараз підкрутимо.
А.
Так, сьогодні небо трохи похмуре. І ми ставимо КАМАЗ на ремонт. Як це між собою пов'язано? Да ніяк. Так, дальняк виявляє свої мінуса саме ліпше, ніж будь-що. Так, дисбаланс на одне колесо. І воно переднє, тому переставляємо його на тележку назад. Далі, по світотехніці вже хлопці займаються. Там то світло неравномірно, оказалось, лампочка перевернута, то ще що-небудь. Ну там мелочевка, але неприємно. Це усувається. Далі, із вагомого. Бляха-муха, він жре. Він жре просто немерено. 300 км з'їздили, блін, це просто бак весь фух, в хлам, і ще й доливали. Ні, не годиться. Та й заводиться він тільки з вижатим повністю газом. Ну, це явно не воно. Та й димності, і все остальне. Та й не їде він настільки добре, щоб стільки хавати. Тому демонтаж паливної апаратури вместе з форсунками. Повністю все. Будемо думати, що з цим робити. Так. І сьогодні ще заганяємо Mercedes Vito. Той, що наш, і обслуговування КПП. Третя передача, згорівші синхрони. Машина постійно в ходу. Рейнджер. Мерседес. Присвітився. Так, ось натяжна оця ерунда. Так, послабили тут, освободили натяжку, амортизатор, шестигранничок, ну і видно, що вона от так косо стоїть. Це прям помітно. А при навантаженні взагалі отак. Того двигателя Макс вже виколупав коробку. Зовнішньо її очистимо, даби потім не натрусити пиляку всередину.
Деякі моменти вже можна. Вижимний, тихенький. Тут розбита втулочка. Ну а там всередині саме головне. Станцію, кстати, он видно пошкоджений отой пильник і явний люфт. Подшипник міняю. Ставимо новий. Так, сів. Так, не забуваємо стопорне кільце, шайбочку, де ти є. Все. І жодного люфта нема. Зібрали все в зворотній послідовності, ну і заводимо. Давай. От тепер ремінь іде чітко. Чотенько. Воно все. Теплий хуй вам у дорогу. Дякую.
Короче, дивись, оцей болт нахуй, щоб був там, нахуй, понял? Вот там, блядь. Який? Оцей болт, щоб був тут, нахуй.
Ну, давай.
Я як там буде стоять, потім скажу.
Ну ти що, ТНВД був?
Блистить. Стружка є. Є. Подушка якась така вже напівнежива. Ну, а всередині все гарнюні.
Поки не викрутиш хвостовик, оце все не витягнеш.
Ага. Ну,
Яка у вас передача?
Третя.
Конючова? Третя. От тепер треба розібратися, де вона та третя.
Зараз покажу на рисунку.
О, потому що отут я вижу явно, що згоревший этот самый.
Оце він і є.
Воно він, бачите, який він цвіт?
Оце він і є.
Воно він.
Да, оце третя і є.
А я дивлюсь по тому самому, він каже, це четверта, п'ята.
З двохмасовим маховиком наче все нормально. Він так еластично шевелиться, туди-сюди не тарахтить.
Диск зчеплення наче ще й товстенький, але він як скло заполірований, і пробуксовування на самом деле були. І це добре видно по корзині, вона перекалена. Наче і симпатично, все. Но корзину під заміну. Диск зчеплення також.
Оп, нет. Сухарик один улетел.
Поки не сунули оцю, нагрівши і постукуючи в тіло, і під нажимом съёмника нічого не вийшло.
Раз, два, три.
Треба знімати цю муфту.
Щось не дає. Ага, це сухарик, ось він, да.
Їде Емелькою. Що я вам скажу, коробка мені подобається, м'якше стала переключатися, нема ривків, чотенько, тихенько взагалі, блін, пісня. Мені прям подобається. Так, і L200 теж їде за мною, он там десь позаду. Їдемо забирати, ще одна робота додавалась. Так, забрав паливну. Зацініть, яка краса. Все пронумеровано. З колпачками, вичищено до стерильної чистоти взагалі. Розпилювачі всі нові, налаштовано, все з колпачками, все видраєно до не могу. Пломби скрізь, всі шайбочки новенькі, комплект встановочних шайб на дротику. Отак, каже, поставте все по порядку, підключіть, заведіть, отдзвоніться. Оце я розумію відношення, однозначно. Знову я на відділенні Нової пошти. На цей раз Саня Хлівняк. Отакі два подарунки прислав. Подивимося, розпаковка. Так. Ну це нужні нам речі. Це все, що нам потрібно. Так, а ну дивимося, що це таке.
Зимовий омивач скла.
Люкс. Клас. Так, туби. Со смазкой литиевой. Класс.
Тут все.
Да, и тубы с смазкой. Давай вот сюда откроем. Угу. И масла.
Ага, G11 антифриз. 15В40.
Юко.
Теж 15В40.
Отут тоже самое. 15 В40.
Так само.
Да.
І антифриз.
Угу.
Дякую, Саня. Так, що по запчастинам?
Ну, подшипник новый.
Да, в комплекті входить вижимний підшипник.
Нульс.
Ну, понятно, що нуль. Взведена вже.
Угу.
І диск зчеплення. А ну подожди, давай сравним.
Ого. Потовще вроде як ми брали, да? Да, потовще.
Ну да, трохи є.
Макс, яка в тебе можна лампа?
Та любу, Сереж, бери.
Так.
Я собі найду.
Так, от так от. Це є.
А там.
А тут у нас що? Масло для коробки. Так, що у нас тут по допуску? Де той допуск пишеться, я нічого не бачу.
Блядь, да пута.
Так а де втора? Воно стоїть втора, воно. Ще одна. Ось за трактором сразу.
Так вони там крутять.
А їм свою, а їм їхню віддай, де їхня?
Я щось допуска не бачу. Де він тут є? Отут десь должно бути. А ось він. Ось по допуску. Так, масло.
О, подушка.
Подушка. Подушка. Сальничок.
Угу.
Кстати, поміряти треба, бо мені щось він здається маленьким. І ремкомплект важеля.
Понаружи, да. По-моему, понаружи не він. Ні, його хтось чи.
Поміряй перед тим, як розпакувати.
А він уже ось.
А, ну нічого, поміряй тоді.
Хтось його.
Ні, це рано.
Рано ще?
Конечно.
Ні, я розумію, що ще запалення може бути не виставлено. Ну давай перший запуск. Тільки прокачали, тільки вийшло повітря з трубок високого тиску.
Там зажав?
Ні разу ще не заводили.
Я думаю, що заведе.
Запалення висловили так, приблизно. Ну що? Ну, все чотенько вообще.
Моща появилась. Все вас учить надо.
Так я не можу з кабіни його заглушити.
Не глушиш?
Сборка. Тут стерильна чистота.
Сейчас обезжирим.
Тут теж все зібрано. Нагріли в маслі до кипіння, вал охладили газом. Ну і сіла вона, як діти в школу. Так, тут теж все зібрано. Ось новенька стоїть, третя. Лишається зібрати. Нова корзина вже на місці. А зібрати коробку нам заважав кілька днів оцей ось маленький сальничок вала важеля перемикання передач. З якогось перепугу він стояв від General Motors з збільшеним зовнішнім діаметром, по каталогу інший, хоча коробку ніхто не трогав. А підібрали по Картека, отакий ось має стати. Зайшов, як діти в школу. Так. Монтуємо це все назад. Так.
Давайте я сам.
Я ж, наверное, цей, долить.
Давайте я сам.
Долить жидкость.
Урал на ремонті тормозної системи. Ну і поміняли колеса місцями для рівномірного зносу.
А ну. А, отак.
Три тут, блядь.
Там ніхуя нема, ти що, Серый?
Так, на цьому система фільтрації стоїть вже давненько. Кстати, треба буде вже фільтруючий елемент поміняти. Таке саме поставив і на КАМАЗ. Нитка забезпечує до 10 мікрон фільтруючої здатності.
Так. Ну і третя. Та пісня. Так, все. Все вмикається, все чітко, шепче, співає. Так, що в нас? Заїхала на яму Вівара. Ну то вже зовсім інша історія. Слідкуємо. А, стоп, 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 стоп. Все, я вже побачив.
Тече?
<laughs>
А что за хуйня?
Откуда?
Та все.
Откуда?
Ну вот з обратки вона пиздує і все.